Вітаю, дівчатка! Ви на каналі ХОБІ У КОШИКУ. Мене звати Наталія. Зараз уже пізній час, сьогодні перше жовтня. Я всіх захисників і захисниць вітаю з цим святом, з Днем захисника і захисниці України. Бажаю вам Божого захисту і нехай покров Пресвятої Богородиці буде завжди над вами і захищає вас. Значить, я сьогодні до вас зі своїм невеличким звітом по проєкту «Краса із залишків». Невеличкий – це сказати навіть голосно, він взагалі маніпусінький. <laughs> Дівчата, плани були грандіозні, наполеонівські, але часу катастрофічно не вистачало. Катастрофічно. Для кожного педагога е, ну, вересень – це просто якийсь, знаєте, квест. <laughs> Квест на те, щоб все встигнути. От, оскільки все на круги своя виходить, і, ну, треба все завжди, щоб був порядок, щоб все, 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 як то кажуть, <clears throat> все стало на свої місця. Ну, давайте до проєкту. Значить, в цьому спільному проєкті приймало участь багато дівчаток, нав'язали багато. Я передивилася вже багатенько відео, тому що дівчатка поступово виставляли і в чаті свої коротенькі відео, і на YouTube-каналі. І я з задоволенням переглядала їх відео, коментувала, підтримувала. Прошу вас зробити це і зараз. Тобто ви можете пройти інфобокс за посиланням, там буде посилання на наш телеграм-чат, там ви можете переглянути роботи дівчат, які не мають каналів. От. Також буде посилання на сторінки Інстаграм, ті дівчата, які дають звіт в Інстаграм, Фейсбук і так далі. Ну, а ті, хто е, представляють відео на YouTube, то, само собою, ви можете переглянути відеозвіти.
Дуже вдячна Наталочці за такий чудовий проєкт. Він дійсно надихає на створення із таких залишків, яких у кожної в'язальниці дуже-дуже багато, на створення якихось корисних речей, нових проєктів, якихось, <clears throat> які можуть стати в пригоді або можна подарувати. Ну і швидше за все у мене так і станеться. Тобто свої невеличкі вироби, які у мене є готовими, то я буду або дарувати, або вони відправляться на ярмарок. Є у мене дві незавершені роботи, але вони теж, ну, як сказати, невеликі. Зараз все по порядку розкажу, покажу. І так, перше, перше, що я вив'язала, це я вив'язала оцього маленького гарбузика. Я вже їх, про них розказувала і показувала їх в минулому відео, але те, дівчата, був не звіт. Те було просто відео про процеси, які в мене в'яжуться, нав'язалися чи в вересні, про вересневі мої процеси. Ну, а зараз саме я маю дати звіт, тому що, ну, так і правила проєкту. Тому, кому не цікаво, <laughs> не цікаво, я не знаю. Ну, я постараюся коротко-коротко. Тобто, гарбузик, я в'язала його на сорока п'яти петлях по колу. Значить, вісім лицьових, одна виворітна. Я в'язала там до тої довжини цю таку, значить, трубу, яку мені захотілося. Потім стягнула тут, перетяжечки зробила після того, як наповнила, і по кругу потім вив'язала, ну тут чуть-чуть теж стягнула, звісно, і по кругу вив'язала стовпчиками без накиду, почала вив'язувати цю гичку. От ось така в мене, такий в мене вийшов гарбузик. Дуже мені він сподобався, але я на цьому не зупинилася і вив'язала ще один. Цей гарбузик, він мені більше подобається. Я його в'язала такими укороченими рядами. Значить, тут я набирала, не знаю скільки петель, ну, мабуть, не менше тридцяти, а можливо, ну, десь приблизно тридцять. І потім я вкорочувала з цієї сторони і з цієї сторони по вісім петель. Тобто здвоювала петлі, да? Ось так. А серединка залишалася, ну, скільки там, вісім вісім, а тут залишалося там, ну, можливо, десяток петель залишалося. Між цими, так сказати, секціями я в'язала ось лицьові, лицьові петлі, пару рядів лицьових петель. Ну, поки переходила до наступної секції. Ось по них я і стягувала. Значить, тут у мене залишився малесенький отвір, я його зшила. І коли наповнила гарбузик, так само зробила перетяжечки, їх у мене тих дольок вийшло десять. Мені дуже подобається цей гарбузик. Мабуть, він мені найбільше подобається за всі гарбузи. Це в мене е, минулорічний, він зв'язаний гачком. Ну, а цьогорічні в мене е, зв'язані спицями.
Гичі, гички тільки гачком. Тут я набирала, знову ж таки, по, не закривала верх гарбузика, і просто набрала петельки по кругу, да, по колу, і вив'язала таку гичку, збавляючи ось до краю. Так, потім я вив'язала іще такі підставочки під гарячу чашку по майстер-класу Оксаночки з каналу На хвилі Києва. Мені так сподобалося ось саме ця така атмосферна <laughs> штучка, що я їх вив'язала аж три штуки. Тобто спочатку була ця, потім ось такий у мене вив'язався ось такого виду, тобто на, ну, коротше кажучи, стовпчиками без накиду я в'язала, тому що, знаєте, на, дивилась відео на автоматі в'язала, а потім поняла, що <laughs> щось довго в'яжеться. Ну, я її трошечки відпарю, це в мене буде подарункова, тобто вона і йшла, я із думкою, що на подарунок її в'яжу. Ну, вийшла вона теж непогана, тобто все нормально. Ну, і ще в мене одна зв'язалася, це така ж сама підстаканечок такий самий, от, тільки я його завершила буквально вчора ввечері. От, мені дуже сподобалися ось ці гарбузики, але подивіться, значить, тут у мене е, по-різному навіть вив'язані оці хвостики для гарбузів. Да? Перший хвостик, це я дивилася майстер-клас і з Оксаною разом в'язала. В другому я вирішила, що я вже грамотна і зв'язала трішечки не так. Зразу прив'язала один гарбузик до іншого. Ну і точно так я зв'язала і, і ось цей. Насправді мені більше, звісно, ось цей нравиться варіант. Тому, е, ну, перев'язувати не буду, але ось так. Ну, це як, як художник, я так бачу. Да? Далі, далі я зв'язала ще, змогла зв'язати, так сказати, з браком часу, тільки два вареничка. Так вийшло. Більше я не змогла. Ну, не, не те, що не змогла, а просто не було часу. І також у мене були заготовочки на ось ці. У мене ще там є вони, ну, але в мене немає часу, тобто вже часу немає, да, як на відео треба зняти і звіт випустити. Це патріотичні сердечки, це для брелоків, так само, як і варенички брелоки будуть. Значить, тут мені залишилося, да, у мене вив'язані оці вершочки були, оці голубенькі, тобто я завершила тільки ось ці жовтенькі, ну, тобто закрила, да, сердечки. Значить, тут у мене є ще ниточка, де я маю прив'язати, ну, зшити вверх і е, вчепити по ходу е, цю підвісочку. І на одному, і на другому, і ось на цих двох вареничках. Ну, варенички там чіпляються з бочку. Так, далі я ще говорила про те, що я буду вив'язувати резиночки, обв'язувати їх. Я розкрила одну, тобто я їх, по-перше, я їх ледве знайшла, оці штуки. Куди, я думаю, куди я їх діла? Ну, в общем, знайшла. Знайшла, але вив'язати в мене вийшло тільки одну резиночку. Я її вив'язала із пряжі, поставлю вам тут зараз під, під зйомочку, як я <laughs> її в'язала. От, вив'язала я її з пряжі китайська норка, оця. Е, дуже така прикольна вона вийшла просто. От. І мені сподобалося сама ось ця, бачите, рюша така. Таке гарнесеньке. Я в'язала, обв'язала спочатку стовпчиками з накидом. От резиночку дуже так щільненько обв'язала, бачите, так ж прям здвигала і так, ну, тобто, щоб воно не було таке розтягнуте. А потім в кожен стовпчик з накидом я в'язала ще два стовпчика з накидом. Тобто другий ряд – це в кожен стовпчик два стовпчика з накидом. У мене вийшла ось така гарна резиночка, така рюшечка. Буду в'язати ще, ну, але це буде потім. Оскільки в мене, ну, гачкові процеси, от ті, що я зв'язала, в'язала, вони тільки ось такі маленькі. Я великі процеси не беруся в'язати, хоча зараз покажу процес, який я взялася, але він у мене рухається потроху. Я їх, ну, насправді мені важко в'язати, тому що дуже болить палець. На правій руці ось цей палець дуже болить. І тому, не знаю, що тут таке, не хоче мене свічечка видати, треба батарейку поміняти. Е, значить, покажу вам зараз ще процес той, що у мене на гачку, який не завершений. Це в мене всі завершені роботи, <laughs> дівчата. Ну, ось такі в мене. Така от нав'язалася, в мене така мелюзга, так скажемо, мілкота. Ну, але то нічого, хоч щось. Так, по майстер-класу самої Наталочки, саме ж з каналу В'язалки від Наталки, я в'яжу ось таке, ну, покривальце на кресло. Тобто накидочка така на кресло. Але вона в'яжеться потроху, ви вже бачили і в минулому відео цю накидочку я вам показувала. Я її, на жаль, не просунула поки що ні, ні на, ні на петельку, тому що, ну, реально, дівчат не хватає, не вистачає часу. Але в'язати я її буду, на цьому я не зупинюся. Я її таки відв'яжу, коли буде, тоді буде. Не буду, як то кажуть, гнати впереді паровозу, тому що, тому що багато є і інших процесів, яким теж хочеться приділити увагу. А зараз будемо в'язати нашим захисникам. Теж, теж багато часу буде приділятися цим проєктам, тому ось так. Далі у мене ще є, в залишках у мене була ось така пряжа Alize Сімлі, моточок такої пряжі, тобто він у мене залишився від проєкту. Я вив'язувала типу, типу шаль на подарунок. І в мене залишився ось такий моточок. Дуже гарний колір, мені дуже-дуже подобається. Це колір сто шістдесят вісім. Alize Angora Gold Simli. Тут п'ятсот метрів в ста грамах. І я додала до цієї ниточки ниточку ось такий ось кольору вівсянки Alize Wool Time. В'яжу я шапочку. В'яжу я шапочку, відв'язала поки що майже три клинишка, але все ж таки, я ж кажу, проєкт завершився і я не встигла її вив'язати. Вона поки що на спицях. Шапочка в'яжеться в мене біні укороченими рядами на подарунок. Е, мрію дов'язати її до кінця тижня, тому що хочу подарувати своїй колезі. От, на День вчителя. Тому ось так. Ну, тут, якщо ви бачите, це мерехтіння, яке, я думаю, що вам видно воно, да? Воно таке мерехтіння, таке ніжне-ніжне і дуже таке ненав'язливе. От, мені дуже подобається, що виходить. Ну і е, оце все, що я вам хотіла показати і про що я вам хотіла розказати. Е, рекомендую вам всім пройти під моїм відео на в інфобокс і подивитися, що вив'язали інші дівчатка. Не забудьте про мене, не забудьте поставити вподобайку, написати будь-який коментар. Е, якщо ви не підписані, підпишіться, будь ласка. Для мене це дуже важливо, тому що і взагалі для україномовного Ютубу в'язального це просуває наші процеси догори, наші, вірніше, канали YouTube, YouTube канали українські, і рекомендує більшій кількості глядачів. Тому не забувайте про те, що ваш лайк, ваша підписка або ваш коментар також приймають участь у такому собі рейтингу каналів. Я дуже вдячна Наталці за такий чудовий проєкт. Я з задоволенням подивилася, як творять інші дівчатка, от, які чудові речі вони творять. Вони прямо і плечових виробів нав'язали. Ну, у мене з плечовими не сталося, тому що все, що я змогла, я вам показала, все, що я могла, нав'язала. От, але е, все ще попереду. Ще буде, будуть проєкти. Я думаю, що Наталка наступного разу організує цей проєкт, ну, на довший термін, і нам всім вдасться показати вам більше робіт, чим зараз я показала. Ну, наприклад, я за себе говорю. Ну і всім бажаю мирного неба, Божої опіки. Бережіть себе, бережіть дітей, бережіть своїх рідних. Частіше їм говоріть, як ви їх любите. Ну, а я з, з вами на цьому не прощаюсь, а кажу вам до побачення, до наступних відео. З вами була Наталя, ХОБІ У КОШИКУ. Як завжди, моє сердечко з вами. Будьте здорові! Обіймаю вас!